Олександр Скрипник. Таємний легіон Української революції. Подолати ефект дежавю. Замість післямови. Працюючи над книгою, я щосили намагався відволікатися від ситуації на сході України, аби уникнути якогось суб'єктивізму, політизації і непотрібного емоційного нашарування при документальному відтворенні подій майже столітньої давнини. Проте саме давня історія щоразу повертала мене у день сьогоднішній, до нової російської агресії проти України. Мене постійно супроводжував якийсь ефект дежавю. Не полишала думка, що це вже колись було. Були прихильники унітарності й федералізації, відчайдушні й байдужі, зрадники і герої. Були товстосуми, які спонсорували агресію, і волонтери-патріоти. Були легіони січових стрільців, чорних і червоних гайдамаків, запорозьких полків, наливайківців, дорошенківців, богданівців, полуботківців, богунівців. Була отаманія і прибічники наведення порядку жорсткими методами. Та найбільше з цього строкатого розмаїття подій і людей мене цікавив таємний легіон Української революції, нечисленна когорта тих, хто специфічними методами намагався боротися за вільну Україну. За радянських часів і не йшлося, аби уславляти цих одважних лицарів і патріотів. Про них узагалі мало що знали. Лише у роки незалежності України їм стали присвячувати монографії та окремі публікації, небайдужі до об'єктивного відтворення історії національних спецслужб, науковці й письменники. Хоча й досі у суспільстві їм ще не завжди складають належну шану та визнання, не кажучи про якісь почесті. Можливо, з позиції сьогодення кожен по-різному оцінюватиме мотиви, дії та помисли декого з них. До того ж вони далеко не святі, почасти й грішні. Та слід робити поправку на час і обставини, в яких вони діяли. Як писав Юрій Горліс-Горський, коли дві нації борються, то білі рукавички мають бути скинені. Хтось може зауважити, що окремі із зазначених персонажів узагалі не були розвідниками у класичному сучасному розумінні. Можливо, й так. Вони не закінчували розвідувальних шкіл, інститутів чи академій. Натомість розвідувальному ремеслу їх навчало саме життя. Попри це, саме діла і героїчні вчинки дають усі підстави зарахувати їх до славетної когорти представників української розвідки, родовід якої тягнеться ще й з козаччини. І усім їм варто віддати належне за відчайдушність, самовідданість і готовність покласти душу й тіло за кращу долю України.
Упевнений, що зібрані воєдино розповіді про найбільш значущі постаті таємного легіону Української революції слугуватимуть підтвердженням тези про своєрідність української розвідки, притаманні лише її риси, міцні історичні корені, її неповторний почерк. Безумовно, з-поміж представників вітчизняної розвідки цікавих і неординарних особистостей цього періоду набагато більше, ніж змогла увібрати ця книга. Водночас розповісти про всіх, хто заслуговує на увагу, виявилося справою непростою, адже з плином часу інформація про них зміліла, а мемуари, спогади про своє життя і діяльність писали далеко не всі. Скупі ж документи з архівних справ не дають можливості повною мірою оживити їхні постаті і змалювати ту багатогранну роботу, яку їм доводилося виконувати. Та все ж не маю наміру ставити на цьому крапку. Процес відтворення і відродження національної пам'яті має постійно тривати. При цьому, невідворотно віддаляючись від радянського минулого, ми маємо невпинно наближатися до інших ідеалів і цінностей. Важливо виносити правильні уроки з минулого, тоді цей ефект дежавю не надокучатиме більше ніколи. Наостанок хочеться процитувати слова Якова Гальчевського, одного з героїв книжки, які сьогодні надзвичайно актуальні. Світова історія, писав він у історіософічній праці, поставила хрест на могилі багатьох народів, які були безхребетні, роз'єднані всередині, слабкі назовні та не хотіли чи не вміли боротися за своє місце під сонцем. Нам потрібно позбутися усіх негативних прикмет, набутих у довгім недержавнім житті. Нам треба здобути нові, творчі прикмети, які знаменують нації здобитчиків, а не стояти в маразмі етнографічною масою. В іншому випадку наша батьківщина стане колонією чужих народів, як це було дуже часто протягом нашої історії.